Ви знали, що коли ви слухаєте музику, намагаєтеся співати або не намагаєтеся, співаєте, то активуються дві ділянки мозку, які відповідають за утворення нейронних шляхів, нейронних зв'язків, і мозок більше вибудовує вашу здатність, швидше вибудовує цю здатність вашу говорити будь-якою мовою. І щойно я спілкувалася з мамою цього фантастичного хлопчика, який тут грав, і мама сказала, що тільки коли він почав грати на інструментах, коли він почав підспівувати, він почав краще говорити, тому що в нього була проблема, власне кажучи, з говорінням. Так от, до чого я це? А хто вчиться в мене на курсі фонетика французька, ви знаєте, що одним з елементів, да, які я даю, це є що? Це є пісні, які я вам розбираю за своєю методичною технікою, і ви вивчаєте мову по ритму, по інтонації, по звукам. І так само буде на британській фонетиці. Чекайте.